Ранок суботи для понад 900 діток з 13 громад Дніпропетровщини розпочався з передноворічного дива. У стінах Дніпровського академічного театру опери та балету дуже гучно та весело, адже тут справжнє свято – смаколики, подарунки, казкова вистава, ігри та інтерактив. Організатори заходу – благодійний фонд «Дніпровські серця» разом з партнерами. Дітки, чиї батьки служать на фронті, перебувають у полоні або віддали життя за Україну, а також малеча з прийомних сімей та інтернатів потребують особливої емоційної та психологічної підтримки. Саме такі родини зібрав на свято благодійний фонд «Дніпровські серця» та співорганізатори.
Фонд «Дніпровські серця» та фонд «Розгі», «Мрія України», «Добродім». Також багато помічників у нас є. Сьогодні на заході у нас буде понад 1200 гостей, з них більше 900 дітей з 13 громад нашої області. Ми не збираємо кошти на проведення заходів, ми суто за свої. Зараз війна, і діточки повинні трохи зрозуміти, що Новий рік – це пора дива.
Свято об'єднало дітей, їх батьків та педагогів із різних куточків нашої області – Дніпро, Кам'янське, Підгороднє, Павлоград, Перещепинська, Васильківська, Солонянська та інші громади. Під час зустрічі діти мали змогу написати свої мрії та найзаповітніше бажання дітей – спільне і зовсім не дитяче.
Чекаю тебе, тато, тому що я дуже чекаю, щоб мій татуся вже прийшов з війни. Дуже-дуже чекаю та скучаю. Я вірю, що він прийде додому.
Повернутися додому про ЗСУшників, щоб вони повернулися живими додому.
Ми приїхали з дітками вразливих категорій, таких як діти військовослужбовців, членів сімей загиблих, безвісті зниклих, внутрішньо переміщених осіб, діти-сироти, які знаходяться в нас в дитячих будинках сімейного типу, діти під опікою. Ми дуже вдячні організаторам, саме які, котрі нас запросили. Саме тут декілька організацій надіслали нам лист. Ми вдячні, що саме можемо дітям зробити таке свято. Дітки зараз обмежені, навіть хтось не ходить повноцінно в школу, займається змішано чи онлайн. А ці заходи, які саме в день Різдва, Нового року, вони об'єднують діток і дають їм можливість спілкуватися, вірити в чудо, в казку. Це дуже гарна ініціатива.
Ми приїхали з Васильківської територіальної громади Синельниківського району, привезли діток УБД, військовослужбовців, діток загиблих, зниклих наших воїнів. Дякуючи нашим спонсорам, благодійникам, департаменту Що наші діти зможуть в такий нелегкий час зазирнути в цю казку, хоч трошки. Діти травмовані психічно, і це дуже відчувається за останні 3 роки війни. І це дуже необхідно для того, щоб дітей трохи повертати у нормальне життя по можливості. Миру нам усім, для того, щоб діти наші могли повноцінно насолоджуватися своїм життям і своїм дитинством.
Мене пригласили, дякую за запрошення і, ну, чекаю побачити виставу якусь гарну.
Це свято дитячої усмішки, радості, дива та безтурботності. Саме таким і має бути дитинство. Малеча завітала на казковий мюзикл «Красуня та чудовисько». Їх вразив сюжет, актори, яскраві персонажі та декорації, про що стверджували бурхливі оплески.
І весь його вид.
Емоції злі теж нелегко стримати.
Кохання то є доброта,
Не вистачить цього, то є бредота.
Є дружні стосунки.
І добра я вдача.
Дуже старалися, щоб у вас з'явився новорічний настрій, і бажаємо, щоб в новому році це був рік перемоги і щоб ви були щасливі і здорові. На радість всім.
Свято продовжилося зустрічю з аніматорами, танцями, розвагами та сюрпризами. Атмосферу легкості та чудовий настрій перейняли і дорослі, які підтанцьовували та підспівували дітям і хоч трохи змогли перезавантажитися від складних буднів і викликів війни.
Кльово. Я була на виставі свято і буду скоро роздавати подарунки. Смотрю виставу, играю і потім получаю приз.
Ми завжди відкриті для партнерства заради дітей. Ми завжди раді новим зустрічам, новим знайомствам для того, щоб відбувалися такі чудові свята, як сьогодні. Хочу сказати і побажати всім дітям нашої Дніпропетровської області, по-перше, це мирного неба і бути щасливими.
Одним з напрямків діяльності фонду «Дніпровські серця» є психосоціальна адаптація дітей до умов воєнного часу. Команда підтримує інтернатні та спеціалізовані заклади, лікарні, опікується прихистками, дитячими будинками і центрами, де навчаються діти з особливими потребами.
Ми багато заходів проводили, всі пов'язані з діточками. Ми спілкуємося з будинками матері та дитини, інтернати. Також проводили влітку свято на День захисту дітей.
Благодійний захід – це ще один приклад того, як небайдужі люди об'єднуються заради дитячих усмішок. Свято – це не лише подарунки та шоу, а й нагадування про те, що навіть у найважчі часи є місце для дива, яке всіх надихає і згуртовує. Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк. Новини D1.